Битву завершено. Тіло вмирає, але душа вічно жива. Вітаю у тонкому світі. Сідай, Скіфе. Нам є про що поговорити. Який час ти обрав би для приватної розмови?
Мені подобаються світанки. О, видовищно.
Істинно, зона не така, якою нам здається.
Що в біса там відбувалось?
Ти знаєш більше, ніж я. Посланець Моноліту.
Що?
Ти був поряд з ним, виконав його волю, тепер прийшов за мною. Я розгнівав його, і тому ти тут. Заради помсти та винагороди.
Не розумію, про що ти. Я просто хочу повернути те, що втратив.
У цьому ми схожі.